Як записати дитину до дитячого стоматолога? Одразу скажу, що цей алгоритм, який я зараз розкажу, він діє тільки розповсюджується на дітей, тобто як саме дитину записати. Для дорослих там окрема процедура, сьогодні не про це. Отже, в Данії, якщо хтось не знає, то дітям до 21 року стоматологічні послуги надаються безкоштовно. Я читала інформацію з певних джерел, що це мають бути діти роком народження від 2004 року і далі. Саме ці діти з цих років народження мають право на стоматологічні безкоштовні послуги в Данії. Отже, це, звичайно, ці послуги, робота стоматологів фінансується за рахунок держави, звісно. Тобто для людей, для дітей це буде безкоштовно, але держава, звісно, це фінансує, і це, до речі, дуже дорого. Ну, я думаю, всі це розуміють. Отже, щоб записати вашу дитину до дитячого стоматолога, вам треба зателефонувати на номер гарячої лінії. Цей номер ви можете спитати у свого куратора в комуні, тобто дізнатися. Я живу в Копенгагені, я знаю лише номер цієї гарячої лінії Копенгагена. Якщо вам треба цей номер, напишіть в коментарях, і я вам напишу його. Яким чином це працює? Ви телефонуєте туди на гарячу лінію, і там відповідає оператор. Звісно, цей оператор, він не медик, не стоматолог, тому він лише вам призначає день і час. Він у вас запитає, яка у вас проблема. Якщо у вас щось термінове, ну, у вашої дитини, там дуже різкий біль або там кровотеча, тобто якщо якась проблема, яка потребує негайної допомоги, то, звісно, вас запишуть у той день. Але якщо це може почекати, то вас запишуть через декілька тижнів або навіть декілька місяців, і вам треба буде чекати. Тобто обрати день і час ви не можете, вам запропонують лише той день і час, коли в них є вільне віконце. Зазвичай, коли ви телефонуєте, ви чекаєте, ну, звісно, там є автовідповідач, вам можуть відповісти не одразу. Спершу ви маєте натиснути CPR-номер вашої дитини, і тому, коли вже до вас дійде черга, тобто у цій черзі, поки ви будете чекати, то цей оператор вже буде знати, хто саме йому телефонує, і він, відповідно, буде знати вже певну інформацію про вашу дитину, а саме вашу адресу, де ви проживаєте, і тому він вам призначить цей візит до стоматолога у У найближчій школі. Ну, хто дивиться мій канал, то знає, що зазвичай ці дитячі стоматологічні клініки знаходяться у звичайних школах загальноосвітніх. І тому найближча школа до вашої адреси, там вам і запропонують цей візит до стоматолога. Потім, коли ви прийдете, лікар вас огляне, і якщо вам знадобиться далі якесь лікування, то вони самі вже вам призначать якийсь час. А ще такий важливий момент, коли ви телефонуєте, і навіть якщо ви розумієте, що якась проблема, що вам потрібно якесь лікування, то оператор вам виділить все одно лише 15 хвилин. Це такий стандартний час для візиту до лікаря, для прийому лікаря. Тому що оператор не є стоматологом, і він не може по телефону зрозуміти, наскільки ситуація серйозна або ні. Тому він призначає за замовчуванням лише візит у 15 хвилин, щоб лікар оглянув вашу дитину, і якщо треба буде якесь лікування, то вам призначать додатковий час вже в наступний день і в наступний час. Тобто є такий, я би сказала, недолік, що вам, якщо у вас навіть якась проблема з зубами, ну якщо не терміново, то вам все одно доведеться приходити двічі, тому що перший раз це лікар вас тільки огляне. І, звісно, за 15 хвилин він не зможе нічого вам зробити. Якщо у вас реально серйозні проблеми з зубами, наприклад, вузька щелепа або криві зуби, і ваша дитина потребує встановлення брекет-системи, то вам треба запастися терпінням, тому що в Данії тут це дуже-дуже довга процедура, дуже довго треба чекати, тому що стоматологів цих дитячих їх дуже мало, особливо ортодонтів, а саме цим займаються ортодонти. Їх дуже мало, і черга до візиту до них дуже велика, у них є навіть цей лист очікування. Щоб ви розуміли, особисто моя донька чекала на встановлення брекет-системи 3 роки. Просто от подумайте, 3 роки чекання, очікування. Отже, якщо у вас залишилися ще якісь питання, ви можете мені поставити їх у коментарях. І, до речі, у мене на каналі вже є відео про те, як виглядає ця дитяча стоматологічна клініка. Ви можете його подивитися, посилання я вам залишу під цим відео. Дякую за увагу!